Так, паливний фільтр. Знімаємо короб фільтр з фільтра. Цей короб стоїть ось так. Ось тако. Ось тако. Ось так він стоїть, типу завернутий туди. Збоку є вон, тут, де гаєчка, ось цей болтик. Ось вухо. Ось це вухо. От воно сюди заходить. Закручує. Там все ножки тільки залазять. Дві ножки. Ось тут одна і там одна. Далі на паливному фільтрі є три розйоми. Ну, розйоми, що отут нажав, витягнув. Цей треба отак підняти, оцю штучку. Нижній це на датчик води, наскільки я поняв. От нажимається от на цю штучку, витягується. Три розйоми. Потім треба відкрутити два болта. Отут вони верхні, нижні не треба. Два, і він знімається повністю з корпусом. Бистрозйоми, самі знаємо, як нажиматися. От нажимається от сюди і витягується. Так само другий. Тільки він, виходить, вон збоку. Треба зняти от цей спочатку, перший, а потім другий вон там він за ним. Ну, щось треба підставити, бо зараз потече, солярка може потече. Так, паливний фільтр у нас знятий. Тепер нам треба відкрутити оцей датчик води, зляти з нього солярочку. Ну, по суті, солярка чиста, нема води. Це вже хорошо. І тепер розкручуємо цей кожух, два болта, чик, і витягуємо його.
Значить, відпустили оці два болтика і витягується через верхній. Ось такого плана. Значить, це лишається. От фільтр, ми його відкручуємо. Вон ключ 97, 907, 904. Відкручуємо фільтр. Закручуємо другий. Ну, взяв щось Уфі. Не знаю, що Уфі, хоча тут стоїть Софіма. Хоча це теж Китай. Що то Китай, що то Китай. Отакий Уфі. Це кілечко, як і в масляному, чуть-чуть треба маслом змастити, щоб прилипло хорошо. І працюємо. Так, закидаємо воздуховод. Там треба попасти. О! Там є така направляйка. От. Все. Потім. О. Отаким макаром. І наостанок забув сказати, вже фільтр поставив. Перед тим, як паливний фільтр ставити, треба заляти в нього просто солярку. Ну, через отвір, через бутилку з цим, ось таким соском. Взяв сосок на бутилку і тупо заляв в нього повністю. Фільтр заляв солярки. Для чого? Для того, щоб при запуску тут же ж немає ні груші, ні такого нічого. Насос поки накачає, якщо він взагалі то є, в принципі, навіть не знаю, не скажу. Коротше, треба заляти солярку. І тоді його закладаєш, все good. Машинка запустилася, все хорошо. Всім дякую.